Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це передавач фірми T P-Link стандарту A C шістсот Archer T два U B nano. Це одночасно і Wi-Fi, і Bluetooth передавач, точніше приймач. Але він може бути налаштований як і передавач від комп'ютера. Отже, він поставляється ось у такій коробці, має два роки гарантії. Тут ви можете побачити цю інформацію, що термін гарантії двадцять чотири місяці. Його швидкості це стандарт A C шістсот, тобто чотириста тридцять три це в діапазоні п'ять гігагерц та двісті мегабіт в діапазоні два і чотири. Я вам зроблю тести в обох діапазонах з роутером Keenetic Titan та одночасно тарифним планом один гігабіт. Давайте зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Він повністю запаяний у плівку, тому якщо він у вас не у плівці, то, мабуть, він вже буде не новий, тому що, можливо, ним хтось вже користувався. T P-Link завжди запаковує ось таку плівку. І тут ми бачимо знову ж таки два роки гарантії. Зараз давайте ми його відкриємо та подивимось, що ще йде у комплекті. Можливо, там ще йдуть драйвера. Так, давайте подивимось. Отже, є ось така інструкція. Wi-Fi, Bluetooth, U S B адаптер. Ось така інструкція. Також є маленький диск з драйверами. Якщо у вас ще оптичний привід є, то, можливо, ви зможете з ним користуватися цим диском. Є ще отака інструкція, як він підключається. І от сам передавач. Ось такий маленький передавач. Я раджу такі передавачі купляти лише, якщо у вас комп'ютер та роутер знаходяться в одній кімнаті і між ними немає перешкод, тому що тут антенна дуже погана і через перешкоди зв'язок буде майже ніякий. Це коли у вас просто треба, наприклад, там два метри від роутера, і у вас немає можливості підключити кабель, або це незручно, тоді можна використовувати такий передавач. Зараз ви бачите швидкості та зрозумієте, чи він вам підходить. Ще раз, він підключається до дуже потужного роутера Keenetic Titan і при цьому тарифний план гігабіт. Тобто ніяких обмежень від роутера чи провайдера тут немає. Все, що ви бачите, це все, що може цей передавач. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.